Я вітаю всіх з Різдвом. Нехай у кожній родині буде більше посмішок, щастя, любові та гармонії. Нехай ваші мрії здійснюються. Вірте в себе.
Побільше радісних моментів у новому році та скорішої нам перемоги.
Всім нам я хочу побажати не втрачати віру в добро, підтримувати одне одного, особливо наших захисників та захисниць.
Бажаю хорошого Різдва. Обов'язково ходіть співати, колядувати до сусідів, до чужих людей, до своїх близьких. І святкуйте, прославляйте Бога, радійте. З Різдвом!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. В небі зорепади горять вогні, бо так зараз добре тобі й мені. Нам з тобою зорі падають до ніг, нема нікого в світі, тільки ми одні. В небі зорепади горять вогні, бо так зараз добре тобі й мені. Нам з тобою зорі падають до ніг, нема нікого в світі, тільки ми одні. Ми в кохання падаєм, як зорепад. Ти кажеш, я для тебе пахну, як вишневий сад. Ори, ори, оригамі зі слів дарував, кожну ніч ховав, страхи всі забрав, ти про мене дбав. Побудь зі мною вдвох, спини потік думок, і хай сьогодні буде тиха ясна ніч. А я з тобою тут, нікуди не піду, до ранку говоритимемо, ясна річ. В небі зорепади горять вогні, бо так зараз добре тобі й мені. Нам з тобою зорі падають до ніг, нема нікого в світі, тільки ми одні. В небі зорепади горять вогні, бо так зараз добре тобі й мені. Нам з тобою зорі падають до ніг, нема нікого в світі, тільки ми одні.
Знаєш, кохана, що би не сталось, є почуття, що мені не мінялось. Вище моря, глибше неба, це почуття любити тебе. І знов буде завтра, знов буде ми, такими щасливими, як не були. Все буде, як хочеш, а зараз дивись мені в очі.
Побудь зі мною вдвох, спини потік думок, і хай сьогодні буде тиха ясна ніч, а я з тобою тут нікуди не піду, до ранку говоритиме ясна річ. В небі зорепади горять вогні, бо так зараз добре тобі й мені. Нам з тобою зорі падають до ніг, нема нікого в світі, тільки ми одні. В небі зорепади горять вогні, бо так зараз добре тобі й мені. Нам з тобою зорі падають до ніг, нема нікого в світі, тільки ми одні.
Я Валентина Михайлівна, село Ягідного, що на Чернігівщині. дев'ятнадцятого березня двадцять другого року в наше село зайшли окупанти і згорів наш будинок. Але ми не зупиняємося, відбудовуємо будинок на старому фундаменті. Ми мріємо, щоб у наших українців все було добре і ми спокійно відсвяткували Різдво.